Як українцям, які зараз перебувають в Європі, в Америці чи Канаді, переїхати офіційно до Німеччини і не на двадцять четвертий параграф, бо немає стовідсоткової гарантії, що Німеччина надасть їм тимчасовий прихисток після перебування в інших країнах? Я знаю один цікавий варіант, і це може бути Chancenkarte. Сьогодні розповім вам про карту можливостей. Відповім не лише на заявлене мною питання, але також поясню, чи підійде ця карта тим українцям, які вже перебувають в Німеччині. Всім привіт! Ви на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла. Підписуйтесь на мій канал, щоб надалі отримувати достовірну інформацію про навчання, роботу та інтеграцію українців в Німеччині. Завдяки Chancenkarte, тобто карті можливостей, особи з країн, що не входять до Є С, можуть приїхати до Німеччини для пошуку підходящого місця роботи. Для цього не потрібно мати фіксований трудовий договір, на відміну від подання на Blaue Karte. Карту можливостей отримують ті, хто визнаний кваліфікованим працівником або хто набрав щонайменше шість балів. Я детально розповім у відео, за що які бали даються. Крім того, і це, на мій погляд, найголовніший пункт, необхідно забезпечити прожитковий мінімум на час перебування, бо карта можливостей не передбачає Bürgergeld, тобто фінансової допомоги від держави, на відміну від двадцять четвертого параграфу. Якщо говорити мовою цифр, то у вас має бути не менше дванадцяти тисяч трьохсот двадцяти чотирьох євро. Але якщо у вас немає такої зібраної суми, то є ще два варіанти підтвердження своєї фінансової спроможності. Зважаючи на те, що ви вже почули про Chancenkarte, а також те, що Є С продовжує тимчасовий прихисток до українців до четвертого березня двадцять шостого року, і це причина номер один, карта можливостей не є цікавою для тих українців, які вже перебувають в Німеччині. Тут все просто і логічно. Вигідніше залишатися далі на двадцять четвертому параграфі, отримувати фінансування для життя та навчання, шукати роботу, щоб в перспективі перейти на один із робочих В Н Ж. Далі, для тих українців, які вже перебувають в Німеччині, хочу розповісти про можливість навчання за рахунок Jobcenter або Agentur für Arbeit в міжнародній технологічній школі в Берліні АІТ, де без знання німецької мови можна за сім-чотирнадцять місяців отримати нову професію у сфері I T з німецьким сертифікатом. На вибір є дві професії: Fullstack developer, тобто розробник повного циклу, універсальний розробник, або Q A Manual and Automation Tester – це фахівець з ручного та автоматизованого тестування. В описі до відео я залишу інформацію, що це за професії, яку зарплату ви можете отримувати з такими навичками та яка кількість вакансій є на ринку Німеччини саме у цих професіях. Після завершення навчання в АІТ ви отримаєте актуальну професію в сфері I T, Німецький сертифікат державного зразку, власний ай ті-проект для портфоліо і, що дуже важливо, допомогу з працевлаштування в Німеччині. Нова група в школі стартує дев'ятого липня, тому не зволікайте, а вже зараз зверніться до спеціалістів кар'єрного центру АІТ, які проведуть безкоштовну онлайн-консультацію і дадуть відповіді на всі ваші питання щодо навчання. Наголошую ще раз, що найголовніше у цій пропозиції те, що ваше навчання може фінансувати Jobcenter або Agentur für Arbeit. Ось посилання, щоб зареєструватися на консультацію і дізнатись всі деталі по телефону, в Zoom або особисто на зустрічі в берлінському офісі. Повернемося до Chancenkarte. Чому взагалі з'явилась така карта? За даними Bundesministerium für Wirtschaft und Klima, це Федеральне міністерство економіки та клімату, у Німеччині до дві тисячі шістдесятого року через брак кваліфікованих кадрів не вистачатиме приблизно шістнадцять мільйонів працівників. Для потенційних роботодавців карта можливостей значно розширює коло кваліфікованих працівників, бо будуть їхати люди з-за кордону, які хочуть переїхати в Німеччину, жити та працювати тут. Вимоги до карти можливостей в порівнянні з блакитною картою значно простіші, але такі, щоб можна було відфільтрувати молодих людей до сорока років вже з хорошим знанням німецької, щоб не витрачати час та гроші на їх навчання, з вищою освітою або з тривалим досвідом у своїй професії і фінансовою подушкою безпеки. Бо ніякої фінансової підтримки від держави карта можливостей не передбачає. По Chancenkarte ви маєте рік офіційного перебування в Німеччині з метою пошуку кваліфікованої роботи. І щоб переконати Німеччину у тому, що ви маєте достатньо коштів, щоб забезпечити своє життя та, можливо, життя ваших членів сім'ї, є три варіанти. Перший – блокований банківський рахунок, на який ви покладете дванадцять тисяч триста двадцять чотири євро на людину. Інформація станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року, сума може змінюватися на кілька сотень євро. Що означає блокований рахунок? Те, що щомісяця ви можете знімати лише одну дванадцяту від суми, тобто одну тисячу двадцять сім євро. Але прожити на одну тисячу євро в Німеччині, особливо в великому місті, де, звісно, легше знайти роботу, але лише квартира буде коштувати ту саму тисячу євро, неможливо. Тому об'єктивно треба мати заощаджень не на дванадцять тисяч євро, а хоча б на двадцять тисяч. Чому так кажу? Бо лише орендуючи квартиру, у вас попросять кауціон, тобто заставу за два-три місяці вартості оренди квартири, і вам потрібно буде віддати одразу дві-чотири тисячі євро.
Другим способом підтвердження достатнього доходу є укладання договору з німецьким роботодавцем на двадцять годин на тиждень. Зверніть увагу, що цей договір потрібно укласти не коли ви вже знаходитесь в Німеччині, а ще на етапі подання своїх документів на карту можливостей. Знайти роботу на відстані не так і просто, тому на сайті Chancenkarte крапка ком планують створити сторінку з вакансіями від різних роботодавців саме на двадцять годин роботи на тиждень. Більше ніж двадцять годин на тиждень за умовами карти можливостей ви працювати не можете. Тому що ви приїжджаєте в Німеччину для того, щоб не працювати де-інде, а мати час на пошук кваліфікованої роботи. Працюючи ці двадцять годин на тиждень, ви можете працювати в кафе, супермаркеті, в офісі, де завгодно. Ви приблизно будете отримувати ту саму тисячу євро на місяць, про яку я вже говорила у наших попередніх розрахунках, коли мова йшла про блокований банківський рахунок. І тут варто згадати, що цієї суми вам не дуже то вистачатиме на життя. А працювати офіційно, не в чорну, більше ніж двадцять годин на тиждень ви не можете. Плюс вам потрібен час для пошуку кваліфікованої роботи або для того, щоб підтягувати свою німецьку мову на якихось курсах. І так, знову приходимо до думки, що потрібно мати фінансову подушку. Крім роботи в двадцять годин на тиждень можна ще проходити двотижневу практику. Це як пробна робота перед підписанням контракту на постійну роботу. Пробні роботи повинні бути кваліфікованими або спрямованими на подальше навчання. Якщо ви знайдете роботу на неповний або повний робочий день, вам потрібно буде подати заяву на інший триваліший дозвіл на проживання, тобто перейти на робочий В Н Ж. Про робочі види на проживання у мене є дуже класне інтерв'ю на каналі з міграційним експертом. Залишу посилання в описі до відео, обов'язково подивіться його. І залишився третій спосіб підтвердження своєї фінансової спроможності на отримання Chancenkarte. Це Verpflichtungserklärung, порука від людини, найчастіше родича чи хорошого друга, яка живе в Німеччині і яка може гарантувати вам фінансову незалежність на рік перебування в Німеччині. Якщо ви проходите по фінансам, то давайте розберемось, хто може отримати Chancenkarte. Це може бути визнаний Fachkraft, зараз поясню, що це означає, або той, хто набере мінімум шість балів. Fachkraft – це кваліфікований працівник з визнаною професійною чи вищою освітою. Про оцінку та визнання диплому в Німеччині я знімала окреме відео, яке вже переглянуло понад сорок тисяч глядачів. Залишу посилання в описі до цього відео, подивіться. Але зараз прозвучить важливий момент. Вам не потрібно визнавати свій диплом в Німеччині. Достатньо на сайті Anabin знайти свій навчальний заклад і навпроти вашої спеціальності H плюс.
І якщо ви кваліфікований працівник, тобто Fachkraft, то додатково ви повинні мати базові знання німецької мови на рівень А один або англійської мови на рівень Б два. Для підтвердження ваших мовних знань, звичайно, потрібні сертифікати. В перспективі, коли ви вже приїдете до Німеччини, скоріше за все, свій диплом ви будете визнавати за власні кошти, бо це може бути необхідним, якщо це регламентована професія лікаря, інженера або бажаним для працевлаштування. Наступне, якщо ви не можете визнати свій диплом, або він визнається частково, це найчастіше стосується приватних навчальних закладів або коледжів, технікумів, то тоді потрібно рахувати бали. Щонайменше ви маєте набрати шість балів. Зараз буду перераховувати, за що та які пункти видаються, а вам пропоную написати в коментарях, скільки балів набираєте саме ви. Отож, чотири бали даються за частково визнаний диплом. Що таке частково? На сайті Анабін ви знаходите свій навчальний заклад і навпроти вашої спеціальності буде помітка H плюс-мінус. Це є частково визнаний. Також чотири бали дають за дозвіл на виконання регламентованої професії, наприклад, вихователя, медсестри чи інженера. три бали. три бали даються за п'ять років досвіду роботи за останні сім років у вивченій професії та дворічну професійну освіту. Це дипломи після коледжів і технікумів. Також три бали даються за знання німецької мови на рівні Б два. два бали. два бали даються за дворічний досвід роботи за своєю професійною освітою за останні п'ять років. Також два бали даються, якщо вам не більше тридцяти п'яти років. два бали даються за знання німецької мови на рівні Б один. І один бал. один бал дають, якщо ви не старші сорока років. Також за попереднє перебування в Німеччині щонайменше шість місяців. Це потрібно підтвердити документально, туристичні поїздки не враховуються. Також один бал дають за дуже хороші знання англійської мови, має бути сертифікат на рівень С один. Достатні знання німецької мови, це сертифікат на рівень А два. Ще один бал дають, якщо освіта в дефіцитних професіях. І ще один бал дають, якщо ви подаєтесь на карту можливостей разом зі своєю дружиною чи чоловіком. Висновок. На мій погляд, карта можливостей – це шанс для тих українців, які зараз знаходяться в країнах Європи, Америці чи Канаді і хотіли переїхати до Німеччини. Але стовідсоткової гарантії, що після інших країн Німеччина надасть вам двадцять четвертий параграф, немає. А тому, якщо у вас є фінансова подушка, ви маєте гарну кваліфікацію і дуже хочете до Німеччини, то можна подаватись на Chancenkarte. Я дякую вам за перегляд. Маю надію, що вподобайку цьому відео ви поставили ще на початку цього відео. Запрошую вас підписатися на мій канал і до скорого!